Книга "Різдво. Книга, в якій сховалася душа". Різдво. Книга, в якій сховалася душа – історія маленького Миколки, чий день народження припадає на Різдво. Напередодні свята батьки повезли хлопчика в село до люблячої бабусі. Та Миколка навіть у колі найрідніших людей знайшов привід образитися, засумувати і піти з дому. Дорога привела його до чарівного вікна в паралельний світ, де він зміг познайомитися зі своїми янголами-охоронцями. Вони дають Миколці можливість поглянути на все те, що його так ображало, очима інших людей. І це спонукає хлопчика переосмислити своє ставлення до рідних і навчитися пробачати. Книжка вчить порозуміння й прощення, знайомить дітей з історією народження Ісуса Христа та святковими традиціями, а також містить інструкції щодо створення дідуха, різдвяної зірки та прикрас для оселі. Хто це біжить за санчатами з гори вниз? Це я, Миколка. А чому всі на санчатах з гори їдуть, а я пішки біжу? Бо хотів санчата на самий краєчок гори поставити, щоб першим поїхати і найпершим приїхати. А санчата втекли. Що, Миколцю, з'їхав першим? Це Петрик із мене сміється. Та то нічого, друга спроба буде вдалою, кажу. Еге ж, санчата від тебе ще далі втечуть. А завтра ми до бабусі поїдемо, в село, в Карпати. Там такі гори, відповідаю Петрикові, аби він носа не задирав. А післязавтра мій день народження, отак. Чого ж це твій? Післязавтра Різдво. Це коли всім дітям під ялинку різдвяний янгол подарунки дарує. До чого тут твій день народження? Здивувався Петро. Так у мене день народження цього дня, от дарунки й дарують. А про різдвяного янгола то все твої вигадки. Миколцю, додому мерщій. Це мене мама кличе. Попрощався я з Петриком і побіг додому, бо треба ще речі зібрати. Люблю дорогу до бабусі. Я завжди уявляю собі її як подорож до казкової країни. Спочатку дорога трошки нудна, зате потім з обох боків дороги ліс, ніби казкова ущелина. А далі брама до того дивного світу, два пагорби, на одному з яких росте чудернацьке дупласте дерево. І нарешті над ставочком, де ми з друзями зазвичай улітку ловимо карасиків, а взимку катаємося на ковзанах, на пагорбі бабусине село. Тато мені казав, що в долині не будують хат, бо іноді струмок, що впадає у ставок, перетворюється на могутній гірський потік і затоплює всю долину. Хати стоять тільки на пагорбі і так щільно одна до одної, що все село здається однією казковою фортецею.
У бабусі в хаті пахне дивно і приємно землею, дровами і якимись травами. А зараз ще й ялинкою. Я дуже люблю цей запах. Коли у когось щось болить, бабуся заварює якісь трави, і вже від самого аромату всі хвороби тікають. І ще, коли засинаєш у бабусі в хаті під теплим ліжником, аромат сушених трав навіває солодкі й дуже цікаві сни. Із самого ранку бабуся готується до свята. Сьогодні святвечір, а завтра Різдво. Мати їй допомагає. У печі щось печеться і пахне так смачно, що тато, аби ми з ним разом не захлинулись слиною, бере мене з собою на прогулянку. За пагорбом, на якому стоїть бабусине село, ще один пагорб. На ньому зазвичай випасають череду, а за тим пагорбом іще один, трохи вищий, а за тим справжня гора. Тато каже, що тут починаються Карпати. Тут немає гострих гірських піків, скель, прірв і ущелин. Карпатські гори плавні. Я якось побачив по телевізору, як на пляжі лежали морські черепахи. Їхні панцирі нагадали мені Карпати. Тато розповів мені якось, що гори також, як і люди, мають вік. Є молоді гори, у них гострі верхівки, вкриті снігом. Вони височіють до самого неба, а Карпати старі. Колись і тут були височезні піки і глибоченні урвища. Але сонце, мороз, вода і вітер за мільйони років обтесали і згладили їх. Великі скелі трощилися і ставали камінцями. Камінці перетворювалися на пісок і глину. Повернулися ми з татом до бабусиної хати. Я смачненько так поїв, потім батьки почали мене спати вкладати. А я кажу: не буду спати вдень, я ж не в дитячому садку. Але з батьками сперечатися марно. Чому завжди так? Самі чимось цікавим займаються, а мені наказ спати. Спати, не спати, а полежати доведеться. Чомусь сьогодні я на батьків за цей наказ особливо образився.